Вітання, хлопці. Що ж, хотів знімати відео зовсім про інше, але, як бачите, виходить рій, значить, буде відео ще про рій. А вже після того, як з ним закінчу, тоді буде відео про те, що планував з самого початку. Там, ну, навісне до трактора. От. Тільки вилітає, бачу, що вилітає з самого крайнього вулика. Жаль, що тільки поголився і накропився духами. Буде непереливки, тим більше знаю, що сім'я тяженька, тяженька вона. Ну, будемо чекати, зараз піднімляться в повітря. Після того вилетить матка, сяде на якесь гніздечко собі, знайде, на деревце якесь. Ну і будемо ловити, одним словом. Йду я підготовлюватись потроху, а ви чекайте. Буде зараз цікаво. Впевнений, що покусають мене добряче. Рійницю вже витягнув. От така вона в мене такої форми. Це купована рійниця. Не пам'ятаю, в якому магазині. Оп, покотилася. Хмара пилюки всередині. От. Ну, але мені, до речі, спочатку я думав, що буде. О, видите, поламалася планочка, що тримає. Ну, то не біда, то зараз степлером раз-два. І справа в капелюсі, так би мовити. Що ж, добре. Буду вдягатися. Так, панство. От рій. Вже закінчують всідатися. Зазвичай бджоли вилітають з вулика і сідають, ну, на відстані 50, максимум 100 метрів від вулика. Вмощуються на гілочці, чекають, поки всі зберуться. От якщо бачите, оті, що літають всі. Ще всі зберуться, чекають там до півгодини. І після того підлітають в то місце, де їхні розвідники вже їм підготували, де вони вважають, що їм буде гарно жити. Рій нормальний, такий доволі великий. І зараз будемо пробувати його знімати. Так, рійниця є, драбина також є. Я вже, вон, по тіні можна побачити, вже готовий, вдягнений. Ну, будемо пробувати. Там Після того, думаю, посаджу його майже весь на вощину, дам буквально дві рамочки, щоб вони мали на розплід ранній. А так, хай відтягують вощину. Рої силу мають, тим більше цей рій великий. Казали мені, один знайомий, що теж тримає бджоли, каже, та вийде рій з того вулика, та каже, та й відправляй ту матку, хай йде геть. Ну, краще поміняти, як на мене. Трохи мука буде, ну але вже що є, то є. Добре, панство, включусь пізніше. Значить, щось трошки стріс. Дуже тяжке. Приніс баняк, думав, може в баняк, ще й баняк тяжкий. Але все ж таки щось і лишається на горі. І тепер не розумію, де є що. Ну, але зараз пару хвилин і подивимось. Або вони з рійниці злетяться наверх, або зверху злетяться до рійниці. Поки що спостерігаємо. Бачите, маленька купка там ще лишилась, але такі вони шубурні, не знають, що роблять, бігають. Непонятно їм, що, як, вроді взліталися, домовлялися сюди, а то не факт, що сюди. А тут вони вже, бачите, більш спокійніші. І більше їх. Не знаю, чи вам видно, чи не видно, я вас можу опустити навіть туди трошки. От таке от така ситуація в них. Але вроді як виглядає, бачите, що злітаються, сповзаються ближче сюди до цього кута. Правда, це було з третього разу, але вроді як вийшло. Тому зараз ще йду навощувати рамочки, бо немає навощених. Та й взагалі краще, коли, знаєте, свіжо навощені, вони ще пахнуть. І тоді воно краще приступають до відбудови. Хоч рої і так би відбудовували, ну, тим не менше. Я буду приступати зараз до навощування, а вони хай собі злітаються. І так, знаєте, приходжу з періодичністю там 10-15 хвилин подивитися, що і як, яка ситуація. Добре, панство. Отут, бачите, приготував їм місце. Поставив ще одну площадку, та, що була там, похилилася на початках. Вулик підготовлений, ну, трохи в павутині був, стояв, але обпалений, продезінфікований, тому все окейчик. Трохи хитається, то щось підставлюємо, щоб не хитався. От він як закладеться, він не буде хитатися, він буде важенький. Добре, панство, йду я.
Що ж, панство, вітаннячко. Наступний день, після того, як ловили рій, рій зловили з четвертого разу, стрясли. Але вийшло нам все добре. Рій вже заселив. Чому ввечері не показував вам, що і як, бо пізна ніч була. Поїхав робити ряди. От якщо побачите, от прямо от ось ця біла хата, і отут збоку оцей 15 соток. Робив рядів, потім тут біля хати робив сусідам ще 8 соток, потім ще 5 соток сусідам далі трохи в тій стороні, і ще 12 соток. Коротше, 40 соток зробив. Десь за 4 години мені то зайняло. Так, враховуючи, що я ще там добре не знаю, як то робити, поки там регулюю туди-сюди. Ну, але нічого, вийшло вроді нормально. Там от якраз отих 15 соток на горі трохи гірше вийшло, ну, але там гірчиця була приорана така, знаєте, вище коліна. І трохи її повиривав, ну, але вийшло. От бачите, от другий вуличок по порядку від нас. Перший незаселений, це так підготував на майбутні рої, бо по ідеї ще має бути два рої. По ідеї. Ті інші вулики я там їх трохи порозширював. Ну, вроді як там немає ж наглого ройового стану. Нині при вербній неділі дивився до них зранку самого. Ну, відправились з церкві і дивився. Ну, літають гарно, посадив їх на вощину, 8 рамок вощини і 2 рамки медові поставив їм, щоб вони мали, матка, щоб мала де червити. Тут, бачите, вже деякі вулики порозширяв, оті, получається, четвертий і шостий від нас по порядку. Вже по корпусу зверху накинув. Медові корпуса в мене 230. Рута. Колись тримав все на 230-х, але не сподобалось мені. Погано зимують на руті, не вистачає їм місця. Тому так. Що ж, наразі все. Будуть ще рої, буду вам показувати, якщо вам зайде така рубрика. Бувайте здорові та бережіть себе.